Мідітлі автор старив, а в also practical kind. Даний генератор може забезпечити при повному блекауті близько 60% міста Луцька може отримати в добу 50 літрів води. Фламандський уряд, фламандський комітет Червоного Христа допоміг і планує встановити тут електричний генератор, який допоможе розвантажити поточні енергомережі і забезпечити безперебійну роботу. Тому ми з боку міністерства охорони здоров'я дійсно вдячні такій матеріальній допомозі, тому що це по суті підвищення спроможності самої лікарні. it's really an honor for me to be here. it's not uh, only about the territory of ukraine, but it's the real uh, european values that we share that we have to defend together. delivered together with uh, red cross founders, generators for the water intake station dubnivska. S similar generators we will supply um, with flemish support to rivne and odessa. our activities have only been able work directly with our colleagues from the Ukrainian Red Cross. Це безпосередньо відчує кожен громадянин міста і області, а також то пане прем'єр, що ви сказали, і інші області це надзвичайно важливо.